Підпільна торгівля алкоголем у Львові не припиняється. До Самопомочі надходять скарги мешканців вулиці Грінченка з тим, що алкоголь сумнівної якості продається цілодобово навіть дітям. Тому Самопоміч звернулась до Шевченківської райадміністрації з пропозицією навести лад з мафами та покарати недобросовісних підприємців. На годиннику 14. Якщо ви в цей час працюєте, то у них свій розпорядок дня. Мешканці відверто бояться людей, одурманених зеленим змієм. Кажуть, майже щовечора на вулиці бійки.
Починаючи з самого ранку, особливо коли неділя, субота, і так крики, крики, крики. Ото на ті площадки. То страшне. Випадки, що б'ються, що випадки кров'ю течуть, все. Є, чому ж немає? Де алкоголь, там є все.
Мешканці цього району скаржаться на стихійну торгівлю алкоголем сумнівної якості. Це пояснює, звідки тут посеред дня стільки любителів оковитої.
Тут, от іменно в тому кафе, вони торгують всякою гадостю. Вони підливають, от людина, от і навіть самі говорять, що приходять сюди, випивають, наливають всякого там, чи клофелін, чи не знаю. Випиває людина, випиває 50-100 грамів, і все, людина п'яніє. І з тим бардаком ніхто не може нічого зробити.
Було б питво, а питці знайдуться. Мафів з алкоголем тут як грибів після дощу. Ломбардів та підвалем з оковитою на Грінченка більше, ніж де-інде. Як то кажуть, алкоголізм і злочинність – брат і сестра. Батьки навіть дітей беруть на свої дорослі забави.
От зараз літо, як починає сідати вечором, вікно не відкриєш, тому що галдять. Дитина спати неможливо, тому що шум. Сигарети, як починають курити, дим тягнеться весь наверх. Вечором посідають до півночі мати, п'ють. Десь рік чи 2 роки тому було тут, зарізали мужчину з того будинку. Один, другий був випадок, що тут проламали голову, швидка приїжджала. Були такі випадки, що тут з дітьми батьки пили, а діти разом з ними до години першої сиділи. Всякі моменти були.
Представники райадміністрації зізнаються, заходів, які вони вживають для того, щоб уникнути продажу алкоголю в нічний час, недостатньо. Вплинути на ситуацію може міліція.
Без системної роботи правоохоронних органів, міліції, які повинні були би, ну не знаю, чи я правильно скажу, оперативну розробку таких підприємств здійснювати. Значить, це спланувати відповідно, спровокувати продаж, купівлю алкоголю, а потім скласти відповідний протокол і скерувати його в Державну податкову інспекцію для позбавлення суб'єкта господарської діяльності ліцензії на здійснення продажу алкоголю. Це дієво. Все інше, воно тільки час від часу знімає напругу.
Самопоміч вже скерувала необхідні листи в правоохоронні органи.
Внаслідок цього будемо звертатись в міське управління міліції про те, щоб Вони провели своє розслідування, а також поставили тут патруль, який би патрулював постійно тут вулиці, щоб тут був спокій нормальний, щоб могли люди відпочивати собі в нічний час, спати. А також підключимо районну адміністрацію для спільної роботи.
За перше півріччя цього року податкова міліція у Львові припинила діяльність 12 цехів, 9 з яких нелегально виробляли фальсифікат. Ця проблема очевидна всім, крім депутатської більшості. Нагадаємо, 1 березня на сесії депутати від «Свободи» пропонували залишити в переліку мафів генделик на Виговського, на який було зібрано найбільше скарг мешканців. Ось декілька правил, як побороти незаконний продаж алкоголю в нічний час. Напишіть колективне звернення в довільній формі. Зберіть підписи мешканців будинку. Обов'язково вкажіть на місце знаходження мафу та на його порушення. Зробіть 3 копії звернення. Одне скеруйте на ім'я міського голови, друге на голову району і третє в районний відділ міліції. При можливості зафіксуйте факт продажу алкоголю в нічний час. Давайте очистимо наше місто від злочинної пиятики та вбережемо наших дітей.